Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, ми з вами вже знаємо, як називається наш садочок. Рушничок, так, знаємо це. І знаємо, як називається наша група. Вона називається «Соняшник». А скажіть мені, дітки, а чи багато в садочку іграшок? Так, дуже багато. Це і ведмедики, і зайчики, і ляльки, і машинки. Дуже багато іграшок в садочку. І сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну таку іграшку, як пірамідка. Давайте уважно розглянемо пірамідку. Пірамідка складається з різнокольорових кілець різного розміру, які нанизуються на стержень від найбільшого кільця до найменшого. Наша пірамідка складається з червоного, жовтого, зеленого і синього кольорів. Верхівка у пірамідки буває різної форми, трикутної, як на картинці, або круглої. Перед початком занять пропоную зробити пальчикову вправу. Ось ці пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Ми обираємо кольори нашої пірамідки. Відрізаємо е, шматочок червоного пластиліну, потім жовтий пластилін, і шматочок повинен бути менший, ніж червоний. Зелений пластилін, шматочок повинен бути менший, ніж жовтий. Батьки можуть допомогти дітям відрізати менші шматочки за розміром. Беремо синій пластилін, і він повинен бути менший, ніж зелений.
Добре роз-, розминаємо в ручках пластилін, щоб він зігрівся і став м'якеньким. Кожний шматочок зігріваємо і розкочуємо його в колбаску. Колбаски в нас будуть різної довжини. Слідкуйте уважно за відео. Ми з вами розкатали ковбаски різної довжини. Червона найдовша, жовта менша, зелена ще менша і синя ще менша. І тепер ми з кожної ковбаски робимо ось такі колечки, колечки нашої пірамідки. І накладуємо одне на одне. Для верхівки нашої пірамідки я візьму помаранчевий колір і відріжу невеликий шматочок і зроблю з нього кульку. Коловими рухами робимо кульку. І надягаємо кульку зверху на нашу пірамідку. Ось така пірамідка в нас вийшла. З нетерпінням буду чекати на фото ваших пірамідок.